Всім привіт! Мене звати Лариса. Я вирішила вийти ще в один прямий ефір, аніж записувати відео. Я отримала багато позитивних відгуків з приводу попереднього мого прямого ефіру і багато запитань. Я розповідала в минулому ефірі, що на які продукти я прийшла, які продукти я давно знаю, що я люблю. Мене питали, що саме зараз я люблю, показати ті продукти, які я люблю зараз. Ну, і взагалі, я як дівчинка, я люблю золотий колір. Я почну, скоріш за все, з першого свого золотого кольору. Це те, що допомагає виглядати гарно. Це такі так звані золоті рибки. Так звані золоті рибки. Вони допомагають моєму обличчю, шкірі мого обличчя бути зволоженими завдяки натуральним оліям, які входять в склад цих рибок, так званих золотих рибок, капсулок, дозволяють шкірі бути в тонусі, зробити навіть масаж, легенький масаж. Використовувати ці капсулки потрібно десь один-два тижні, один раз, один-два рази на тиждень. Я використовую, коли хочу перелексувати, або в п'ятницю, або в суботу. А якщо я хочу виглядати весь наступний тиждень гарно, щоб моя шкіра гарно виглядала, я ще роблю собі і в неділю такий релакс, такий масаж ввечері. І ці рибочки, ці капсулки допомагають мені гарно виглядати. Я собі ще придбала баночку. Вона ще в мене ще новенька, я її ще не розкривала. Тут 30 капсулок. Їх вистачає, якщо один-два рази на тиждень, їх вистачає десь в середньому на 2 тижні. Якщо одна капсулка в тиждень, то вистачає майже на місяць курсу, такого курсу пройти, такого гарного релаксу для власної шкіри. Далі наступна моя золота рибка. Тут вони ще закриті. Я вам зараз покажу в наступному продукті, які вони будуть. Це омега-3.
Це омега-3, тут 60 капсулок. Я беру собі періодично, коли я розумію, що мені потрібно привести свої судини до тонусу, щоб я змогла менше мати головного болю, стресів. Коли я входжу в полосу стресів, в смугу стресів, я гірше сплю, гірше на роботі можу, в мене розумова діяльність погіршується. Тому я пропиваю періодично, беру додатково собі омегу-3 для покращення стану судин, для здоров'я взагалі, для покращення моєї розумової діяльності, моєї, як то кажуть, коефіцієнта корисної дії. Ось тому я беру собі ще такі, не дивлячись на те, що я п'ю Wellness Pack на постійній основі, я ще беру собі омегу-3 додатково, пропиваю цей курс. Далі ще одна моя улюблена золота продукт, моя особа, моя постійна дівчинка, яка доглядає за моєю шкірою, коли потрібно зняти макіяж, коли потрібно доглянути за шкірою, я використовую спочатку цей очищувальний гель, так звану гідрофільну олію. Чому її так називають? Коли ти наносиш її на руку або на будь-який засіб, яким ти будеш робити демакіяж, вона піниться при тому, коли ти з водою, коли вона торкається води. Вона піниться і змиває косметику, змиває водостійку косметику, ну, і взагалі не залишає на шкірі будь-якого забруднення. Я її використовую і на очі, але змиваю. Можна навіть використовувати дівчатам, які носять контактні лінзи. Це те, що стосується моїх золотих продуктів, лінійка золотих продуктів. Далі я вже порозказувала про цю дівчинку. Ця дівчинка постійно теж зі мною, її потрібно досить небагато. Вона отак таким чином закривається, я нею вже користуюся.
Її вже, ну, десь процентів на 20 вже немає, бо її потрібно зовсім небагато. Це масочка 50 мл. Я, як правило, беру її, коли гарна акція, або купи і отримай щось акційно. Ну, я люблю такі речі. Ось, і я беру собі цю масочку. Вона гарно живить, знімає запалення. А навіть я її використовую іноді, коли у мене подразнення після депіляції є. Я її використовую в пахвах. І я тоді її теж використовую, щоб вона мені зняла подразнення. За декілька днів ті подразнення зменшуються, а там 3-5 днів і вже їх подразнень немає. При регулярному нанесенні, а взагалі ця масочка розрахована на нанесення на обличчя або замість нічного крему, або поверх. Я, в принципі, наношу її іноді поверх нічного крему. Це нічна масочка, вона дає шкірі ефект, коли ти начебто спиш 8 годин. Шкіра виглядає так, начебто ти поспала повні всі потрібні тобі години вночі. Ось, ця масочка дуже класна, я її дуже люблю. Вона змінила зараз трошечки зовнішній вигляд, але тим не менш вона залишилася така, як і була по своїй дії. Далі ще стосовно сну, я ще собі беру, компанія радить для тих, хто хоче нормалізувати свій сон або просто, ну, нервову систему трошечки привести до ладу. Я зараз беру комплекс з морським кальцієм і вітаміном В6. Тут 30 капсул. Можна пити одну-дві капсули на день. Тобто, ну, перед сном. Я собі беру її перед сном. У мене ще трошечки залишилося. У мене ще трошечки залишилось. Вони виглядають таким чином. Таким чином виглядають. Ось, і я її допиваю і зараз чекаю ще класної пропозиції, щоб поновити собі комплекс і Ну і змогти повноцінно відпочити вночі. Чому я її обрала? Тут екстракт гранату, вітамін В6, магній 120 мг з натуральних джерел аквамін. Тому і називається цей засіб Аквамін. Виготовлено в Сполученому Королівстві. Тобто це Велика Британія. Далі ще тут є також золоті мої улюблені продукти. Це Wellness Pack, це одне саше, всього в цій коробочці 21 саше. Вона отак виглядає. Я її зараз вже майже допиваю. Проходжу також курс. Курс 21 день і так далі. Ось тому я цю свою улюблену продукцію не змінюю їй, не переходжу ні на які аналоги. Тут цього 21 саше якраз вистачає на 21 день, коли триває каталог компанії. Рівно, якщо ти береш його в перший день, за 21 день ти береш ще одну коробочку і далі четверту ти отримаєш подарунок. Тут є дві омеги-3, один астаксантин, який допомагає, щоб твоя шкіра виглядала дуже класно, допомагає покращити стан шкіри, плюс допомагає проти простуд, коли ти захворюєш і в тебе є температура, ти береш і п'єш відповідно потреби 3-5 штук. В перший день ти береш максимальну дозу, і далі ти просто вже відчуваєш себе краще. Коли в тебе болить горло, ти розкушуєш цю капсулку і обволакує горло, і хвороба горла, оце відчуття, коли горло дере, коли воно наче подряпане, за пару днів воно проходить. І ще одна капсулка є, це мікроелементи. Це окремо є в компанії комплекс мікроелементи, чоловічі і жіночі. Тут є одна така капсулка, до них входить 1600 мг Комплекс з мультивітамінами і мінералами. Тут вітамін Д, В1, В6, В2, В12, вітамін С, вітамін Е, ніацин, вітамін А, пантотенова кислота, фолієва кислота і екстракт гранату. Тобто в цьому одному такому маленькому брикетику, скажімо так, знаходиться повноцінний добова потреба в мікроелементах. Тому такі вітаміни потрібно пити постійно, щоб підтримувати власний імунітет і щоб тобі кожен день організм наповнювався потрібними мікроелементами. І ще один продукт, який я полюбила, це щіточка, яка допомагає мені в догляді за шкірою обличчя. Вона заряджається від USB. Від USB вона має такий штирьок, і, відповідно, вона заряджається від такого от USB вход є. У будь-який пауербанк, в будь-який навіть ноутбук, комп'ютер. У мене пауербанк з певних часів зберігається, тому мені зарядка ця, ну, в принципі, не відбувається, не є проблемою. Вона має декілька функцій. Тут вона з такою щетинкою пластику, вона дуже м'яко очищує шкіру. Тут більш така грубіша, більш така плотніша. Бачите, є цей вхід, де можна заряджати. Тут є така кнопочка, вона має декілька вібраційних таких режимів, відповідно того, як ви хочете очищувати власне обличчя. Ось, продуктів багато, але це найосновніші, і три з них – це про внутрішню красу, про імунітет, про здоров'я. І три продукти – це те, що допомагає виглядати зовні привабливо. Якщо вам будуть ще до мене питання у вас, будь ласка, пишіть або в особисті, або є закріплене фото, де про мене, і там є контакти Viber і Telegram. Пишіть, я з радістю відповім на ваші питання. Якщо вам щось сподобалось і потрібна детальна інформація, я буду рада вам допомогти розповісти детальну інформацію, можливо, щось вам сподобалось і ви хочете придбати собі. Не забудьте, якщо ви дивилися мій ефір, не підписаним на мене, підпишіться, буду рада, щоб ви за мною слідкували не тільки з простору Інстаграму, а ще й підписаним на мене. Я підпишуся, коли буде в мене можливість по лімітах, я підпишуся на вас взаємно. І будемо дружити, будемо пробувати покращувати своє здоров'я і красу, красу внутрішню, красу зовнішню разом. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.